Добрий ранок усім. Дуже складно виступати після пана Олега, така натхненна промова і така глибинна, але ж все-таки я спробую. Я сьогодні, коли слухала виступ ваш, пане Олеже, я подумала про те, що рік назад ми з Оленою Володимирівною Зеленською говорили про те, що яка основна проблема і який основний виклик буде стояти перед всім українським народом. І ми зійшлися всією командою одноголосно в тому, що це наш психічний стан, це наше ментальне здоров'я, і треба вже починати було вчора. Звісно, перші півроку країна була у зоні турбулентності, але Олена Володимирівна розпочала вже свою велику міжнародну співпрацю з першими леді країн, про які я сьогодні розкажу. І я сьогодні хочу вам розказати про те, для кого Всеукраїнська програма ментального здоров'я і про що вона. А моя колега Вікторія більш детально розширить програму. Отже, Всеукраїнська програма ментального здоров'я має назву «Ти як?». І з такою самою назвою стартувала велика комунікаційна кампанія нещодавно. Вона буде набирати обертів. Ініціаторка і натхненниця Олена Зеленська, вона взяла на себе місію зробити цю тему великим загальноукраїнським, загальнонаціональним стрімом з величезною міжнародною підтримкою для того, щоб проблеми ментального здоров'я, які спричинені війною, були у фокусі не лише України, але й світової спільноти. Для того, щоб направити сюди до нас донорське фінансування, експертну підтримку і багато чого ми могли б зробити за рахунок міжнародної співдії. Всеукраїнська програма – це багатошарова трансформація системи. Ми собі розбили на 8 блоків. Це аналітичні блоки, ми вже маємо певні продукти, які в цьому напрямку напрацьовані. Зроблено аудит потреб цільових груп, зроблено і презентовано аудит ресурсів всіх міністерств. Напрацювали вже драфт візії, який сьогодні покажемо. І тепер все це трансформується і стає основою державної політики. Реалізуватиметься це через покроковий план дій.
Який напрацьовується з кожним із міністерств. Кожне міністерство готує пріоритетний проєкт, який буде направлений на одне питання, щоб вирішити одне питання, але з досягненням результату. Також створено на державному рівні міжвідомчу координаційну раду. Це великий геп в нашій державі, відсутність міжвідомчої координації взаємодії. Ми це знаємо, ми над цим працюємо. Міжвідомча координаційна рада – це майданчик для ухвалення урядових рішень. На ній співголовують віцепрем'єрка України Ірина Верещук і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також відбувається вона за участю прем'єр-міністра і першої леді. Далі, міжнародна співпраця та налагодження взаємодії з донорами і партнерами, неурядовим сектором. Це також частина всеукраїнської програми, тому що ключове, що для нас може стати запорукою успіху, це велика координація партнерів, ресурсів і досвіду, і проєктів для того, щоб накопичену експертизу і накопичений досвід ми трансформували в масштабування і системність, а не в хаотичні територіальні географічні окремі представлення. Також одним з важливих блоків є створення системи професійних стандартів. Це, безумовно, в співпраці з експертами і фаховою спільнотою. Тут мова йде про те, щоб, мабуть, має бути змінений підхід до дипломної і післядипломної освіти фахівців. Напевно, що матимуть місце змінення навчальних програм, тому що Україна випускає 20 тисяч, якщо я не помиляюсь, фахівців щороку. І тут потрібно задати собі питання, чи знаходять вони себе реалізованими на ринку праці, тому що 20 тисяч – це велика кількість. І чи інтегровані вони у проекти і діяльність, які дають можливість самореалізуватися. Також ми маємо блок пілотування та спільні проекти з міжнародними партнерами. Безумовно, важлива частина – це всеукраїнська комунікаційна кампанія і також сфокусовані на формуванні регіональної мережі координації, це тренінги і навчання, також важлива частина. Для чого? Для чого ми це робимо? Для того, щоб формувати культуру піклування про своє ментальне здоров'я. Для того, щоб ми усі були у себе на часі і не відкладали на після перемоги. Для того, щоб послуги і сервіси були доступними там, де людина взаємодіє з державою і системою щодня. Щоб створювались нові послуги на базі найкращих практик і досвідів з урахуванням, звичайно, нашого унікального досвіду.
Щоб досвід українських фахівців став надбанням світової науки і спільноти. І, зрештою, щоб з пережитого усього нами вийти у посттравматичне зростання. Я тут коротко пройдуся. Безумовно, перша леді в силу свого голосу почала і продовжує велику міжнародну співпрацю для того, щоб в Україну йшли ресурси і експертиза, як я вже казала на початку. Україну підтримує перша леді США Джил Байден, перша леді Ізраїлю, королева Бельгії, також Всесвітня організація охорони здоров'я і великі міжнародні партнери. Розроблено аналітичні продукти, які описують найкращі світові практики, потреби громадян, ресурси системи. Найважливішою є дорожня карта або пріоритетні багатосекторні заходи з психічного здоров'я, які розроблені урядовим і неурядовим сектором за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також пілотуємо проекти, в тому числі у співпраці з міжнародними партнерами. Деякі цифри навчання, але таких навчань дуже багато. Я впевнена, що і ви приймаєте участь, і проводите. І, на мою думку, було б доцільно зробити мапу навчання, тому що до цих навчань трошки ми доцільні, але я навіть не уявляю на сьогоднішній день, скільки таких є на карті України. І якби ми зробили таку мапу навчання, яка проводиться в Україні, щоб мати потім розуміння того, де і які фахівці підготовлені і за якою програмою, тому що, вибудовуючи регіональну координацію, в регіонах України будуть робити картування послуг. І надважливо, щоб в областях і громадах мали доступ до фахівців, які можуть бути в неурядовому секторі, але готові будуть допомагати для створення послуг на рівні громад і областей. Це як пропозиція. Взаємодія і співпраця з усіма великими міжнародними організаціями та ще майже 270 партнерів, що входять до технічної робочої групи MHPSS, що координується ВОЗ. І, по суті, Всеукраїнська програма ментального здоров'я – це велика екосистема, в центрі якої є людина. І зараз етап запустити державний сектор, але запустити координацію, аби створити умови для координації проєктів, які реалізуються в неурядовому секторі міжнародними організаціями, тому що завдяки саме партнерам зараз вони нам дають люфт у напрацюванні всіх необхідних рішень, аби запустити систему державних послуг і сервісів. Також інтегровані бізнеси і як роботодавці, і як носії корпоративної культури, тому що в порядку денному бізнесів має стати ментальне здоров'я пріоритетом. І координаційний центр, який нещодавно створений при Кабміні, який має це все поєднувати, взаємодіяти для того, щоб стався спільний великий результат.
Підхід такий, що система має супроводжувати людину на всіх етапах життя. Є багато міфів про те, що психічне здоров'я – це прерогатива Міністерства охорони здоров'я. І другий міф – це психічне здоров'я, воно дорівнює психолог або психотерапевт. Ні, це не так. Ви всі це чудово розумієте. Ми говоримо про те, що психосоціальна послуга має стати послугою номер один у всіх сферах. І зараз, щоб відновлювати людину, ми маємо огорнути своєю увагою, гідною взаємодією там, де людина контактує з державою. Менеджерять сервіси, безумовно, громади, а держава напрацьовує рішення, які запускають всі ці механізми. Візія системи. Ми передбачаємо, що функції системи мають бути наступними: кризове реагування, превенція та промоція. Я не буду їх всі зачитувати, ви їх всі бачите на слайді. Причому усіх акторів, хто є частиною цієї системи. Ключовий блок – це превенція та промоція, тому що інвестовані в цей блок і кошти, і зусилля, вони дають не лише гуманітарний результат, але і, звісно, економічний. Скринінг та раннє втручання як доказові методики, діагностика, лікування, реабілітація, профілактика та психосоціальний супровід. Окремо акцентую увагу на психосоціальній послузі. Ось так її потрібно вибудовувати там, де людина у центрі, в тих точках контакту, де система стикається з людиною. І це мають бути єдині протоколи, єдині підходи і етика взаємодії, і, звичайно, підтримка. Таку ключову систему ми собі бачимо: координація, спроможність і сталість. І я хочу подякувати вам, пане Олеже, тому що тільки рік тому ми почали говорити про важливість цієї теми, а сьогодні ми збираємо великі майданчики для прийняття рішень, для формування послуги. В таких спільнотах, яка зібрана сьогодні, народжується нове, і народжується з розумом, і народжується для держави.